Красунечки, відповідаю на ваше запитання. В який день підрізати краще нігті? Послухайте уважно, це важливо. І на руках, і на ножках. Понеділок. Понеділок — це найкращий день для того, щоб відновити ваші нігті, зберегти здоров'я і почати все спочатку, все заново. Ось, бачите, яка сильна енергетика води, сили, бачите? І оце самий найкращий день. Що робити з тими нігтями? Значить, обрізати треба нігті не на тряпку, не у відро, не в мусор. Послухайте уважно, бо собі накоїте ще й хвороби. Берете обичний чистий листок бумаги. Обов'язково чистий листок бумаги. Ви розумієте, що це в мене тут немає, що показати. Саме хотіла вам. Ну, ви знаєте, що таке чистий листок бумаги. Із зошита вирвіть. І на цей листочок зрізаєте нігті. Потім їх треба спалити. Ніякий мусорник, ніякий ще каналізація. Саме краще ви негатив, що вогонь. Якщо чимся хворіли, вогонь забирає негатив. Якщо чимся хворіли або хворієте, ото вогонь все негативне вам і знешкодить, і спалить. Так що я вам дала відповідь на ваше запитання. Дійствуйте, сьогодні понеділок, обрізайте. І будете і здорові, і щасливі, і з новими енергіями води.